А ви знали, що по Uklon тепер є автоматичні чайові? В мене по Uklon стало чайових ну раз в десять більше. Так, суми невеликі, часто там тридцять чотири гривні, п'ятдесят, сорок вісім. Я думаю, що зробили якусь дуже корисну річ, як зараз в ресторанах, коли розраховуємось мобілкою, чайові автоматично, мабуть, рахуються, і ти просто підтверджуєш. І відмінити чайові — це отака галочка. Раз, відміняєш чайові, що без чайових. І ти вже якийсь, ну, скажімо так, е, неадекватний. Так, логічно, за це дякую Uklon. Я взагалі вважаю, що треба поставити так. Пасажир тільки сідає, в нього питається, а чайові? Ні, без чайових. Тоді ми попередимо водія, що ви їдете без чайових. Нехай пасажир боїться. Я думаю, класна тема. До цього були люди, які мені не то що обіцяли чайові, казали, я зараз вам поставлю чайові. Вони шукали в додатку чайові, вони хотіли. Я дивився, я не розумів, як їх поставити. Так що Uklon рулить, Назар рулить.